29 листопада. Як Господь готує до більшого. У своїй доброті все готуєш ти бідному, Боже. Псалом 68, вірш 11. Сьогодні я розповім вам трохи з життя товариша мого батька. Андрій, так його звуть, навчався в університеті за спеціальністю будівельник. І на першому курсі він вивчав такий предмет, як нарисна геометрія. Він був одним із найважчих. Так склалося, що теорію студентам викладав один викладач, а практику проводив інший. І от настав час іспитів. Андрій добре підготувався та був упевнений, що отримає високий бал. Він усе написав і навіть допомагав своїм одногрупникам. Наступного дня було оголошено результати. Він не міг збагнути, чому викладач йому поставив двійку, як таке може бути. У такому випадку на студентів чекає перездача. Андрій вирішив більше часу присвятити цій дисципліні. Цілісінькими днями він сидів над різного роду задачками, розв'язуючи їх. На перездачу він теж пішов упевнено. І справді, завдання не здалися йому складними, він дуже легко з ними впорався. Однак і цього разу на нього чекав неприємний сюрприз. Знову навпроти його імені стояла незадовільна оцінка. Йому навіть у голові не вкладалося, чому знову двійка? Але дуже приємно, коли маєш іще один шанс на виправлення. Цього разу приймати іспит мав інший викладач. І цього разу Андрій вже не був такий упевнений у своїх знаннях. На другій перездачі хлопець розв'язав усі завдання і подав рішення на перевірку. Викладач уважно подивився і запитав: «Хочете отримати четвірку? Якщо так, даю вам додаткове завдання». Андрій з радістю погодився та швидко все розв'язав. Викладач запитав далі: «Ви готові відповідати, щоб отримати п'ятірку?» «Так», – махнув у відповідь хлопець і розв'язав чергове завдання. Тепер був здивований викладач. «Як ви могли отримати дві перездачі, коли ви так чудово орієнтуєтесь у предметі? Звісно, найвищий бал я вам не поставлю, однак ви заслужили на тверду четвірку». Загадку з оцінками Андрій зрозумів лише через рік, коли повірив у Бога. Він не ходив на іспити по суботах, і тепер перездачі не видавались йому чимось складним і надзвичайним, адже Господь добре його загартував. А чи помічав ти, що Господь готує для тебе щось більше?